Цей неймовірний будинок знаходиться у затишному районі міста. Ходімо, покажу. В цьому будинку є все для комфортного проживання. Кладова, три окремі кімнати, простора кухня-вітальня з виходом на терасу. Велика кухня-вітальня – це мрія кожної родини. Вбудована техніка, вбудований прихований холодильник. А ще мрія кожної господині – це кладова. Ця кімната 13 квадратних метрів. Тут одразу є відсік для шафи. Цю кімнату ви можете використовувати за власним бажанням, як спальню або як робочий кабінет. Третя кімната 15 квадратних метрів. У всіх кімнатах панорамні вікна. Родзинкою цього будинку є простора тераса 30 квадратів. За деталями звертайтесь в Директ або за номером телефону.